Доброго раночку. В наш час, коли зникає електроенергія і е, зникає вода, є необхідність зберігати воду. Але в бутлях вона стає отакою бутлі стають таким чорним. Не так. Тому пропонується старий дідовський метод. Береться газетка або от стара якась е, листочки з книжки, заповнюється бутиль і інтенсивно колотяться. Ну, воду, звичайно, туди заливаємо. О, показуємо, показуємо, яка чорна вода стає. Не, не. Чого чорна? Через п'ять хвилин, десь сім хвилин, бутиль стає отаким світленьким. От і можна зберігати воду. Все, будьте здоровенькі, лайкайте, підписуйтесь, що знаємо, поділимося. Продовжуємо. Будьте здоровенькі. А ми продовжуємо.